Всім привіт! І я знову пограю в цю гру. Вона мені дуже сподобалася. Тут зрозумів, що треба робити. Робити, що треба. Тут треба оці самоліти збивати, і я отут вже прокачався. І ще захватив, да, пару країн. Чи як це називається, там маленькі, може, острова. О, дивіться, я можу оце все качати отак. А я поняв уже, що тут робити треба. Прокачаємо ось це. Плюс 60 монеток. Вау. Так багато. Так, а тут що у нас? Тут все я прокачав. А отут. Тут, тут, тут. Теж качаю. Я б хотів би оцю Румунію чи Румунію захватити. Такс. Можна тут. Нападаємо. Такс. О, ми захватили. Прикольно. Тут теж прокачуємо все на максимум. І ось сюди давайте. Самоліт. Надо його збити. Ми не можемо їх. Ага, атака. Такс. Бам, бам. Все. Так. Качаем. Так. А чо? Чому мене захватило? І ще раз. А чому ми не можемо захватити? А, я зрозумів. Чому ми не можемо захватити? Тому що треба все попрокачувати. Бачите? Ось, ось. Всякі пушки, ось, бачите.
Ага. Тепер попробуємо. Атакуємо. Так. Бам-бам-бам. И... О! Да, получилось. Качаємо трішки. І отут вкачаємо. Все добре, друзі. Всім до побачення, всім пока.